Хочу обрадувати, показую. Е, Це є наша футболка, яка в нас була з когутами в, ру- в класичній моделі з вточним рукавом. Бачите, він у нас був ось такий. Ось я вам його показую. А в чому е, хороша новина, що всі наші футболки ми можемо, от покажи, які всі. Ось ці всі, ось ці всі. Ось ці всі футболки, оці всі, що з вишивкою, ми можемо тепер робити в оверсайз. Тобто, якщо ви хочете спущене плече, ну от не подобається вам вточне, ну бо вона більш прилеглого силуету. От, наприклад, я люблю тільки оверсайз, спущене плече, там, відповідно, і ширший, і нижче рукавчик. Е, Тож можете собі замовляти, пишіть «хочу оверсайз». Тобто на замовлення ми робимо оверсайз під ваше замовлення. Е, в- с- е, Когути в оверсайз у нас вже є на залі, тобто їх не треба замовляти, ми вам відправимо з того, що у нас є. Ціна її така сама, тисяча шістсот — тисяча вісімсот для більших розмірів, і теж є в білому кольорі. І ще, е, наприклад, в мене купували, відразу вам скажу, ось таку футболочку в мене купували для хлопчиків. Тобто і це є правильно, і теж ми будемо мати їх, е, оверс, тобто, е, або мужчинам під жакети, тобто вони теж хочуть щось таке цікаве, тобто можна буде в нас замовляти, але ви кажіть, що оверсайз. Розміри підберемо.